Реакция на действия ТРАМПА, в том числе и негативная. Фактически я не вижу поддержки. Кроме администрации, никто больше ТРАМПА в его заявлениях и в его действиях не поддерживает. Причем Трамп настолько жестко начал высказываться и неприлично, я бы сказал так, даже некультурно, то даже в Кремле удивились резкостью заявлений ТРАМПА в отношении нашего президента, в частности Зеленского. Вот, об этом написало агентство Bloomberg. В Российской Федерации не ожидали такой жесткой риторики американского президента в адрес Украины. Хотя в Москве до сих пор не до конца понимают его переговорную стратегию, опасаясь возможных ловушек, неожиданных шагов. Ну, это уже они добавили как бы эзопов язык, на дипломатическом таком языке они смягчили свое заявление. А тем не менее, вот насчет протестов и ситуации внутри Соединенных Штатов. Почему Трамп спешит? Потому что экономика США валится. Идет рост безработицы, идет рост цен. Соединенные Штаты поставили мировой рекорд. У них самые дорогие яйца. Помните, яйца подорожали резко в Российской Федерации. И Турция спасала там яйца. Мы предлагали им дать нашего бывшего министра обороны, он умеет делать яйца по 17 гривен, может сделать яйца по 17 долларов. Да, так вот, США на сегодняшний день в продаже самые дорогие. В некоторых магазинах вводят ограничения на продажу яиц. На этом фоне в отдельных штатах стоимость 12 яиц, ну у них дюжина продается, у США своя метрическая система, уже достигла 10 долларов, это более чем 400 гривен. 212 яиц стоит более 400 гривен на наши деньги. То есть для американцев это тоже очень дорого. Вот. Так что экономику Соединенных Штатов начинает колбасить уже кризисные проявления или проявления кризиса. Также решающее число членов Конгресса США готовы, хотят и могут сделать все, чтобы не допустить вознаграждения диктатора Путина. Так заявил конгрессмен-республиканец Фицпатрик. По мнению члена Палаты представителей США Фицпатрика, мирное соглашение должно быть заключено таким образом, чтобы российские захватчики были привлечены к ответственности, чтобы они не праздновали победу, а чтобы они сели на скамью подсудимых, и это был что-то наподобие Нюрнбергского процесса над военными преступниками, Путиным, его окружением и заканчивая там до командиров дивизий, бригад, полков.
Вот, то есть вот такой предлагают, а не то, что сейчас продавливает Трамп. Поступить иначе означало бы поощрять будущие вторжения. Ну, еще раз говорю, 38-й год, Судеты, да? Чемберлен сказал: я вам привез мир, и через 11 месяцев Гитлер напал на Польшу, и началась Вторая мировая война. То же самое будет здесь, если вот этот демарш не остановить. Также протесты прошли, американцы начинают понимать, что что-то идет не по плану, что-то идет не туда. И против ТРАМПА и его политики прошли, CBS сообщает об этом, прошли митинги, демонстрации. Участники выступали против ужесточения миграционной политики и сокращения федеральных расходов, выкрикивая «никаких королей в день президентов» и «Илон Маск должен уйти». Крупнейшие акции прошли протеста прошли в Бостоне, Флориде и Калифорнии. Ну, и понятно, что это демократические штаты, но я вам скажу, что это раскол Америки. Нация начинает сегментироваться на тех, кто за, и тех, кто против. Кстати, в одном из городов Европы шоурум, то есть автосалон Теслы, расстреляли из стрелкового оружия и оставили записку «Убейте Илона». Вот, Kill Elon. Вот. Так что тут, видите, начинает происходить уже сегментация общества на тех, кто за, и тех, кто против. Кстати, поддержка ТРАМПА, ввиду того, что он ничего не сделал, кроме заявлений, получается один популизм. Его поддержка в массах начинает резко падать. И я думаю, что протестные движения будут только нарастать. Так что ему бы заняться не Путиным. Но он не может отойти от путина. Путин полностью управляет Трампом. И в этом плане Путин долго ждал. Я думаю, что в первую каденцию Путин не смог тогда овладеть Трампом по причине того, что Конгресс был не республиканский. У ТРАМПА не было полной власти в стране, как это сложилось сейчас. У него Конгресс, Сенат на стороне ТРАМПА. И Путин воспользовался моментом. Теперь Трамп полностью подконтролен Кремлю. Нарративы, все методички, все озвучивает, все, что дают на бумажке написано, все Трамп озвучивает и шаги делает именно в этом направлении, как говорит Путин. Кстати, журнал The Economist, не самое последнее издание в нашем мире, в политикум, мировом политикуме, вышел со статьей «Худший кошмар Европы». Я вам покажу, вот обложка этого журнала.
В своем материале издание пишет, что прошедшая неделя была самой мрачной в Европе со времен падения железного занавеса, то есть со времен развала Советского Союза. Украина продана, Россия реабилитирована, а при Трампе больше нельзя рассчитывать на то, что Америка придет на помощь Европе в военное время.
Ну і далі також будемо говорити про те, коли ж може відбутися зустріч Владіміра Путіна і Дональда ТРАМПА, адже поширювалася інформація про те, що нібито Ілон Маск і Дональд Трамп всі зберуться на параді, який має статися на Російській Федерації 9 травня, адже ворог дуже сильно полюбляє цей день, і вони намагаються якомога зробити його таким масштабним.
Побєдобєсний, от я це люблю називати так, адже росіяни, вони побєдобєсять, вони кричать про те, що діди воювали, ми воюємо, і їм подобається ось ця типу атмосфера і романтика війни, якою вони живуть, фільми про це знімають, і про бандитів, про аб'юз, про алкоголіків або про війну. Ось це такі топ-теми, про які говорять росіяни, знімають про це фільми, романтизують, співають пісні і радіють життю. Ну і про зеків.
<laughs> Так, ну ось 9 травня для них це досить такий ось символічний день, і вони прагнуть зробити його як найкраще, і тому і для них би було просто чудовою новиною, що до них приїдуть представники з інших держав, а тим паче зі Сполучених Штатів Америки, яких вважають досить таки впливовими у світі. Так ось, чи відбудеться ця зустріч на території Російської Федерації? Президент США Дональд Трамп, ймовірно, відвідає Москву на 9 травня і візьме участь в урочистих заходах. І про це із посиланням власні джерела пише французький журнал. Видання зазначає, що цього року виповнюється 80 років від закінчення війни у Європі. Тож участь президента США у московських урочистостях має стати таким собі підтвердженням тез російської пропаганди, яка прирівнює Україну до нацистів. Тобто через 80 років після перемоги над німецькими нацистами Путін хоче відсвяткувати перемогу над іншими, зауважують автори публікації. Подібний візит президента США до Москви насправді вже має прецедент, пише французьке видання. У 1995 році Білл Клінтон відповів на запрошення Бориса Єльцина і взяв участь у московських урочистостях на 9 травня, попри тодішні розбіжності між США та РФ щодо Боснії, Ірану та питання розширення НАТО. 9 травня 2025 року, якщо нова американсько-російська угода відбудеться, якщо ніщо не завадить запрошенню ТРАМПА, чашу символічно вип'ють дощенту європейці, які спостерігатимуть на своїх екранах за парадом російських військ, який салютує американський президент, пише Ле Пойнт. Ну і рашисти, звісно ж, сподіваються, що дійсно події будуть повторюватися, і Дональд Трамп порадує їх на такий символічний для них день. А от що відповіли у Кремлі, Будемо далі з'ясовувати.
Адже речник путіна Дмитро Пєсков, він спростував повідомлення Ля Пойнт про можливий візит Дональда ТРАМПА до Москви 9 травня. На питання, чи досягнута така домовленість, він відповів, що наразі ні. Ну а пізніше ж свій візит до Москви заперечив і сам Трамп. Хоча невідомо дійсно, чи приїде він чи ні. Можливо, це він зараз відмазується через засудження з боку саме України і світових лідерів. Але дійсно зараз Трамп сказав, що не планує візит до Москви, і він заявив, що нібито російському диктатору Путіну та президенту України Зеленському потрібно працювати разом. Також повторив свою заяву, що Росія нібито хоче укласти угоду про закінчення війни в Україні. Розповів, що переговори між Вашингтоном та Москвою розпочнуться у вівторок в Саудівській Аравії, і сказав, що не перебуватиме з офіційним візитом в Москві на 9 травня. Ну, офіційний візит і неофіційний – це різні речі, слухайте, тут теж є питання. Президента США запитали, чи вважає він путіна диктатором, а той ухилився від прямої відповіді. Я думаю, що Путіну і Зеленському доведеться зустрітися, каже він. Далі продовжує цитувати. Ми хочемо припинити вбивство мільйони людей. Солдатів вбивають тисячами на тиждень, поки ми говоримо, їх вбивають. Я думаю, що в нас є шанс укласти угоду. Я повинен був переконати, що Росія хоче цього. Ця війна, яка ніколи б не сталася, якби я був президентом, але вона сталася, сказав Дональд Трамп. Ну, а також відомо про те, що росіяни поки продовжують атаки по Україні, американський лідер і в цілому США погрожують Україні, що потрібно підписати угоду щодо рідкісноземельних ресурсів, так, і якщо цього не відбудеться, то Україні погрожують відключенням від Starlink. Погрожують американські переговорники в разі, якщо Україна не погодиться на їхні умови, то вони це зроблять. Про це пише видання Reuters з посиланням на джерела. За інформацією видання, переговорники США тиснуть на українську владу, вимагаючи доступу до українських корисних копалин, і одним із важелів тиску є можливість відключення від Starlink. Це питання начебто знову порушили під час зустрічі спецпредставника США з питань України та Росії Кіта Келлога і президента України Володимира Зеленського. Тим же часом є вже коментарі щодо цієї інформації від Андрія, перепрошую, Коваленка, який є керівником ЦПД при РНБО. Він сказав, що через новини про Starlink точно не треба казати пропало все. По-перше, не відключають, по-друге, є альтернативні речі, які на фронті працюють. Тобто через ось такі погрози хвилюватися наразі не варто. Водночас погрози є дивними на фоні того, що Росія веде напад на територію нашої держави, американці просто продовжують тиснути на Україну все більше, а не на Російську Федерацію, яка є агресором. До речі, Джон Кін, який є американським бізнесменом, висловив схвилювання через перепалки між президентом США Трампом та його українським колегою Зеленським, адже, наголошує, він не хоче миру лише фюрер РФ Володимир Путін. Про це Кін сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News, який якраз таки належить республіканцям. І далі цитую, що він сказав. Прикро, що обидва президенти публічно сваряться, хоча мають спільну мету. По-перше, вони обидва прагнуть мирної угоди, а по-друге, вони хочуть незалежну суверенну Україну з надійним майбутнім. Цього прагне адміністрація, звісно, цього хоче Зеленський. Лише одна людина на переговорах цього не хоче, це Путін, каже Кін. Ну, а далі також будемо говорити і про те, що відбувається у світі і ще цікавого, те, що теж пов'язано з Америкою, адже The War Zone пише про те, що США відновили авіабазу в Тихому океані, з якої було здійснено бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Видання публікує супутникові знімки 23 та 25 років, де видно значне відновлення військової інфраструктури за цей час. І зазначається, що базу Норсфілд на острові Тініан США мають намір застосувати у випадку можливої війни із Китаєм.
Ну і також Трамп продовжує виголошувати заяви, які шокують весь світ. Цього разу він сказав, що Вашингтон поставив Україні 67 мільярдів доларів зброї та 31,5 мільярда доларів прямої бюджетної підтримки протягом усієї війни. Тобто він все-таки визнав, що гроші не загубилися в руках української влади, а просто не були надані такі фантастичні суми, які озвучені раніше. Взагалі дуже багато інформації він говорить, яка не відповідає дійсності. Цікаво, звідки він взагалі бере ці цифри, цю статистику, проте вона з'являється у мережі і досить таки активно поширюється. Ну і далі Дональд Трамп ще полюбляє ображати всіх на світі і висловлювати свою думку з приводу того, якою є та чи інша людина. Так ось, прем'єр Канади Трюдо невдаха і завжди ним був, говорить Дональд Трамп. У нас хороші стосунки з Канадою, але не з Джастіном, тому що Джастін занадто радикально лівий. Він убиває Канаду. Президент найпотужнішої країни у світі кожного дня просто поливає брудом всіх і просто таким чином хоче привернути до себе увагу і показати, наскільки ж він потужний, щось дуже схоже з путлерівськими діями. Далі також будемо продовжувати обговорювати рішення Дональда ТРАМПА щодо Путіна, адже він намагається виправдовувати його дії. І взагалі у початку війни він звинувачив Володимира Зеленського та Джо Байдена, який перед Дональдом Трампом був президентом США. Так ось Америка дала зрозуміти, що можуть припинити міжнародні зусилля з переслідування Росії за вторгнення в Україну. Про це повідомляє The Telegraph, посилаючись на слова західних чиновників.
Видання нагадало, що представники США відмовилися назвати Росію агресором на зустрічі ключової групи країн, які готують трибунал у стилі Нюрнберга для суду над російським диктатором Володимиром Путіном за його воєнні злочини. Крім того, Вашингтон також не хоче бути співавтором заяви ООН, яка підтримує територіальну цілісність України та вимагає від РФ вивести свою армію в території України. Ну і дійсно українці як ніхто не знають, що взагалі Путлер робить на території нашої держави, які жахіття тут відбуваються і до чого він вдається. Ну, адміністрація ТРАМПА також відмовилася підписати заплановану на понеділок заяву G7, в якій Росія буде названа агресором у війні з Україною. З нагоди третьої річниці конфлікту президент США звинуватив Україну у розв'язанні війни, назвав Володимира Зеленського диктатором і наполягав на тому, щоб Росія запросила назад до альянсу промислово розвинених країн, зазначив у The Telegraph. Таким чином, європейські чиновники занепокоєні, адже доброзичлива позиція ТРАМПА щодо Путіна може призвести до того, що російському диктатору пробачать його злочинні дії на території України. Через це підготовка до фінальної зустрічі ключової групи залишається під питанням. Відомо, що група очолює коаліцію з 40 країн для створення спеціального трибуналу щодо агресії проти України, як це було після Другої світової війни.